Доброго раночку, любі дітки! До мене в гості завітала лялька Катруся. Привітайся, будь ласка, з дітками. Привіт, малята! Дітки, я нашу гостю буду пригощати смачним яблучком. Перш чим з'їсти яблучко, спочатку потрібно помити ручки. Ось наша Катруся пішла мити ручки. Ой-ой-ой, а чому такий брудний рушничок? Дітки, та що ж це таке? Наша Катруся зовсім не вміє мити ручки, і на рушничку залишилися брудні плями. А ще на ручках залишилися страшні мікроби, вони дуже шкідливі для здоров'я. Щоб такого не сталося, потрібно добре мити ручки. І я викликаю помічників. Ось вони. Це духмяне мило. Це кран, з якого тече тепла водичка. А це чистий м'який рушничок. Ой, а Катруся чого злякалася? Ой, лади, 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 чому боїшся ти води? Чисто умивайся, діткам посміхайся. Катрусю та мої любі дітки, у мене є гарна помічниця, зовуть її Міланка. Вона вміє правильно мити ручки. Сьогодні вона покаже і розкаже, як правильно це робити.
Мочіть руки водою. Вода повинна бути теплою, не холодною і не гарячою. Намилюйте долоні, пальці, місця між пальцями, а також зап'ясток та верхній бік руки. Мийте руки з обох боків. Намилюйте руки двічі. Багато мильної піни – це добре. Мило змивайте якомога краще під проточною водою. Старанно витирайте руки рушником. Так ви позбавитесь тих бактерій, які залишились на шкірі після.
Хлюп-хлюп водичка, буде в мене чисте личко. Подавайте сюди мило, щоб я рученьки помила. Мию ще я носик, вушка, адже я вже чепурушка. Катрусю, зараз я перевірю, чи добре ти помила ручки. Візьми, будь ласка, рушничок і витри ручки. Ось рушничок у тебе чистенький. Яка ти молодець! Якщо ручки чисті, то і рушничок буде чистим, тобто на нім немає брудних плям, адже всі мікроби та бруд бояться мила та води. Ручки у нашої ляльки Катрусі чистенькі. Ось вона тепер може з'їсти смачне яблучко. Дітки, ви сьогодні разом із лялькою Катрусею вчилися правильно мити ручки.